Усім доброго ранку. Скажіть, будь ласка, цій дівчинці, що це тільки сьома година, що ще потрібно спати. Даяна? Каже, ги. <laughs> А, будем? Що? На, каже. А, будеш? Ні? Каже, сама сп... Та зрозуміла, забираю тебе, іду, іду до тебе. Ми їдемо в Комфі. Е, підніми! Даяна. Їдемо в Комфі і їдемо комод потрібно купити. Що? Впали в садовий рай. Ми в Епіцентрі вже були в Комфі, там, коротше, вдома покажу, що ми купили. А зараз ми шукаємо троянди. Що там є з твоєї сторони? Я щось не бачу, і мене шлунок болить, я їсти хочу. Є? А, як болить шлунок. Троянди. Диви, яка ота червона гарна. Це якась ні. Це є, типу, якби жовті.
Хуї.
Ні, це диви лимонні.
Це типу ті такі білями вони ростуть. А звідки знати ціну?
Цікаво, скільки нам потрібно на ту клумбу. От, вона виростає вісімдесят сантиметрів вверх і п'ятдесят сантиметрів вбік. А там наскільки є? Нам треба дві, напевно, та чи як?
Так. Але я би казав, то треба когось запитатися, щоб взяти кущову, щоб вона отак нам в'ялася.
Дві. Куди там буде в'ятися?
У арці ти ж хотіла арку, як е, цей тунель кохання.
Я не знаю, чи я хочу арку. Я Соні... Ну, та йди. Я не знаю. Але яку на ціну, то ціни нема.
Та давай повіку посадимо, та що по городі плететься.
Саджен. Ще.
Натрібеться, плете.
Аж доверху.
А от там якісь кактуси, яблуко.
Груша.
Груша, грушку давай посадимо біля хати.
Черешня.
Вікна відкрила і зразу їж.
То, давай, іди. Говориш багато. Ходи. Андрій, яку вони ціну?
Ось його давай, дивись. Ті що плетуться.
А ті, що плетуться, це класно.
Вони маленькі. І вони тобі.
Угу.
А той шемшир.
Іди шукай, той шемшит.
То, напевно, там був той шемшир.
Вічно зелений.
Десь
Ідем, там перше треба землю ту забрати, нову завести, перекупати, аж тоді купляти троянди.
То якраз на другий рік.
Яке на другий рік? Ні, ідем. Я думала, що все, ми вже комод не знайдемо. В Епіцентрі дивилися, новий маркет дивилися, ще там деяких магазинах дивилися, нічого підходящого не було. І кажу Андрієві, їдемо на Галицьке перехрестя. І бамц, ми знайшли на Галицькому перехресті. Е, комод був запакований. Купили комод в нашу кімнату, бо тому що мені його дуже бракує. Кажу, нема де підгузники поставити, малої креми, пеленки, всяке отаке, отаке во. <laughs> І знаєте, щоб <coughs> все на землі лежить. Купили комод, Андрій його потім складе. За той час, коли він буде складати, я їсти приготую. Він зараз пішов по воду, набирає мені бутиль.
Угу. І все, він буде комод складати, а я буду готувати. Що я така? Я печива не їла, свідка засмальцована трохи. Даяна, ти що тут? Наплювала мені? Ти мені наплювала? Вона мені наплювала на сідушку, а в роті має печиво. Андрій, вона наплювала. Я в шоці.
Ну.
Вона не реве.
Давай.
Вона запхала пів печ. От тепер реве.
Давай.
З цими дітьми. Я інколи не витримую, я вам серйозно кажу.
Як я маю їхати?
Вона сміється.
І то так треба було?
Даяна, Даяна, покажися. Так смоктала, як чупа-чупса. Я ще не маю чим повитирати. Чекай, дай мама так рукою повитирає. Я...
Ти зараз будеш вимазати. Да я.
Так, зараз швидко вам покажу, що ми купили. Це такі від Тефаль ножі. Ми були в Комфі, взяли. Взяла, горох буду варити на наступний раз. Ребра, потім батон, молоко, яйка. Пельмені одна пачка і друга. Зараз хочу зварити. Давно пельмені не їли. Йогурт безлактозний один і другий. Сухарі. Андрієві пиво. А це моє. Знаєте, що я ще купила? Андрію! Я вам пізніше покажу, бо він... А, я ще щось купила.
Е.
Я ще щось купила. А дай мені.
Ди-ди-ди-ди-ди-ди.
То картопля, я то думаю. Полуниця така класна. Тут яка полуниця. А тут є черешню. І вона прям така класна, вишнева, вишнева. А ну я одну попробую. Ммм. Нереально. Вона реально дуже смачна. Ммм. Я чуть впала і ще принесла. Дивіться. Оцей контейнер. Пам'ятаєте, я наверху вам показувала, що я купляла і казала, що мені один не вистачив. От я і взяла його, бо я би заходила в Сінсей. Даяна захотіла печиво, купили печиво. Це коробочка цукерок.
Буду тушкувати капусту з ребрами. Чекайте, бо я не маю де то поставити. Потім взяла, тут є два яблука і цвітна капуста. У мене ще є кабачки, я кабачки посмажу і посмажу цвітну капусту. Коротше, буде у нас ем, капуста тушена з ребрами. Посмажу капу... Е... Все, вже запуталася. Кабачок посмажу цвітною капустою.
Соломійчка.
Ні, її треба помити. І зварю молоду картоплю. Все, супер буде. А це тепер потрібно нам все розставити.
Супер-пупер.
Будеш мені допомагати?
Так.
А я йду зараз передягнуся. Потрібно буде їсти варити. Хоча щось я так, типу, дуже сильно не хочу. Так, на, йди неси полуницю.
Добре, а можна то, мам?
А. Ні, а не можна.
А чого?
Бо ну, не люблять. Боже, що я знімаю? Вони люблять то, як воно називається. У мене деколи гараж дудлити. Ну, це нульовка, це безалкогольне, але він їй, їм подобається. На, забирай йогурти. Давай. Все, я вимикаюся. Да подивись, чи той хоч колір. Що треба? Чого ти кричиш?
Вже розказуєш? Про лишні дирки?
Ні, не прилисне. Даяну принесла. Я де хотіла подивитися, чи то той колір білий. Бо думаю, ми його не розпаковували, знаєте. Що там ви плачете? О, лишні дирки не робити. Чув?
Ні. Вона казала, що можна зробити.
Ні.
О.
Угу. І так кожен день, Андрій. Кожен день. Та я на взагалі без настрою. Я не знаю, вона півдня з настрою, півдня ні, коротше, як кожна дівчина. Чому? Бачите, тут мені не вистачало однієї такої, я не знаю, боже, в мене так волосся, я так ліняю. У мене так волосся випадає, що я вже навіть не знаю, що мені з ним робити. Я скоро буду лиса. Все, супер, бачите, як виглядає тепер? Оп-оп. Чекайте, моє волосся. Тільки тут ще потрібно повитирати. Ладно, я йду варити їсти. А то я бачу, що я все роблю, лиш би не варити їсти. Щось я сьогодні такої, знаєте, натхнення не маю на приготування тої їжі, але потрібно йти варити. Бо діти і ми хочемо їсти. Так, друзі, ребра я вже замаринувала. Сюди я додала соєвий соус. Так, чекайте, мед, спеції, сіль, перець і там така приправа до курки. <laughs> Хоча це свинина, але я просто не мала. Часник не додаю, бо тому що, не знаю, Андрія запитається. Андрія дуже сильна та печія, знаєте, від, від е, Що я сьогодні так туплю, я просто не розумію, чи так погода впливає, чи що. Коротше, запитайся в Андрія. Нашинкувала вже капусту. І зараз, знаєте, до чого беруся? До кабачків. Мені потрібно баняк поставити. Каструлю, вибачте. Мені просто говорили, що такій гарній дівчині, як я, слово баняк не пасує, а каструля. Так, заливаємо водою. Я тут. Я хочу цвітну капусту трохи, знаєте, зварити. Вона була м'ягенька, а потім її зварити. Потім її посмажити. Вибачте, я сьогодні взагалі ніякому тому. Можливо, то взагалі влог не знімати, якщо в мене слово об слово взагалі щось не канає. Мені здається, <coughs> мені потрібно перепочити трохи. А то в мене вже, знаєте, слово докупи не клеїться взагалі. Ладно. Зараз я чищу. Отак. І ще мені, знаєте що, потрібно сьогодні підготувати, що я завтра буду вдягати з дітьми. Даяна, відійди мені від того котла, я тебе прошу, вона просто підходить і його тлумачить. Ти його... Ходи, мама щось має, мама щось дасть. На, ням-ням. Ням-ням. Все, біжить, біжить. Підготувати, що ми будемо вдягатись. Потрібно подивитися, яка завтра буде погода. Хоча Соні теж говорили, файна погода, але вітер такий, що голову аж зносить. Все підготую і завтра з дітьми поїду. Мені потрібно бути в церкві на одинадцяту годину. На! На! Зараз ще картоплю почищу. Я сюди поставлю. Зараз. Зварю трішки, отак, о, знаєте, п'ять хвилин. І все. Любите смажену цвітну капусту і кабачки я дуже люблю. Я дуже. Андрій не дуже. А хто любить просто їсти капусту цвітну? Що сказати? Ммм. Смачно. І ще треба витягнути. Зараз отак вас поставлю. О. Мені потрібно витягнути.
Крилишка. Теж хочу їх замаринувати, теж буду так само маринувати, як ребра. Зараз. Теж добавлю соєвий соус, оце мед, все, що я вам говорила, спеції. Поставлю в духовку і вони собі файно зарум'яняться і будуть смачні. Так, це хай розморожується, взагалі це треба було. Блін. Як вони смачно пахнуть, ще хай би п'ятнадцять хвилин. І тоді я їх буду смажити. Так, а зараз будемо нарізати кабачки. Кабачки багато не купляю, а отак, щоб ви на пару разів з'їли. Хоч знаю, якщо зараз забагато куплю, то ніхто не буде їсти. Друзі, підкажіть, будь ласка, бо в мене вперше на електриці не газова панель, а така. І слухайте, що воно цикає? Коли я включаю, там, наприклад, ставлю там сковорідку і той, і баняк, і воно починає таке чуть так вжу, таке якби вентилятор включається і вимикається. Воно так має працювати? Я думаю, що воно тихо буде працювати. От, наприклад, якщо я оці дві вимкну, тільки буде один баняк працювати, то, ну, типу, воно так не буде гудіти. Якщо я ще поставлю четверту, то воно теж буде гудіти. Воно так само у вас? Чуєте, як цикає? О, десь тут цикає. Що вона цикає? У мене таке враження, це як літак, знаєте, взлітає, зараз така полоса взльотна буде. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Чи у вас тихо працює? В чому проблема? Скажіть мені, будь ласка. Мишка заснула. Ти татові допомагаєш, Даян? Ку-ку.
Як ти туди залізла? Будь.
Ку-ку. Все, комод готовий. Ми його притащили сюди, типу як гардеробну. Потім, коли будемо замовляти гардеробну, то звідси заберемо. Зразу вам покажу, що я сюди поставила. От іменно от мені того всього, знаєте, бракувало, щоб десь поставити. Всякі Даяни, то Даянка <coughs> резинки. В другій полці це запаси підгузників.
Сюди я забрала з першого поверху весь одяг, в якому Даянка ходить по хаті. А внизу там коцики її, постіль, ще серветки і все. А наверх ще поставила сюди підгузники, присипку. Чекайте, ще десь має бути крем. Напевно, він є в колясці. Зараз принесу. Чи де він є? Я не пам'ятаю вже. Так, це і цей крем. А це є Даянина аптечка. Чи що поставлю сюди? Та хай тут і так і стоїть. Фу, все готово, <laughs> поки підіймешся на другий поверх, захекаєшся пару разів. Ну, класно вийшло. От для того мені був потрібен комод, тому що це все просто-напросто було на землі, або ще десь, або в ліжечку, або, коротше. Дівчинка! <laughs> Прийшли на пісочницю, щоб вона трішки собі побавилась. А на що нам іграшки? У нас палка є. Ти що, небезпечна дівчинка? Ну, зараз ще з тою палкою буде за Арчі бігати. <laughs> Заснула, а я йду кави за той час поп'ю. Вау, що вам не подобається вам?
Ні, він файний, просто крім мене його ніхто не їсть, а я не з'їм. Я знаю, що його Злата ще й поїхала. Хто його буде їсти?
Такий як пиріг з вишнею.
Ну, типу, як тертий пиріг пише.
Ага. Сама хоче їсти. Вилкою. Треба було дати, знаєш, тут ту силіконову тарілку. Молодець. Трохи мемо.
Давайте два.
Я вже по другому колі йду, а то десь загубилася внизу, вверху, посередині.
Хватить?
Що хватить? Ні. Забери.
Ой. Добре, максимум, що це візьму, та йду я.
Що? Попустила чи що?
Тобі його улетело.
З ким не буває.
Мені щось треба саме менше, оце, напевно.
Що, припухла?
Візьму ще картину.
Що та діло?
Документи.
Каже документ.
Носок.
Ще мої носки.
Оцей носок Даяни.
Все, я ще задихала. То так підгузники і то постіль, хай бо... Ні, то, то не... Ні, я не знаю.
От як тепер виглядає прихожа. Ну супер, скажіть, правда? Отак. Так, покажу вам серединку. Отак це все виглядає. Шухлядки, які відкриваються. Цю дверку повністю відкрити внизу. Тут так, оп, з цієї сторони. Так само з цієї сторони. І отак. Тут теж йдуть шухлядки. Я все розклала, я в шоці. Просто представляєте, нас в сім'ї п'ятеро, і все помістилося у цю шафу. То тут і осінні, і літні. Залишилися тільки куртки, але куртки я заховала в валізу. І я <laughs> кажу, говорю до мами, кажу, мама, а ще в дитячій буде шафа і гардеробна. А що я там маю складати, якщо тупо всі речі сюди помістилися? Або шафа велика, або в нас <laughs> мало речей. Дивіться, це все Даянки. Тут Арсенка літнє, а там його штани і якісь кофти. Тут Златкине, тут їхня нижня білизна, там Златки. Тут отак я зробила. <clears throat> Тут їхні повісили всякі халатики, верхній одяг, платічка, там постіль Даянина. <clears throat> А ту сторону ми взяли е, собі з Андрієм. Так повісили, там ще одяг, але це великий на Даянку одяг. І тут, чекайте, воно нажимається. Оп-оп. Там, е, що там? Там піжами, там білизна, це моє літнє. Це моє літнє, а це м, джинси і кофти. Так само Андрія літнє, а там джинси і кофти. Все? Більше одягу немає. Але я чогось так його розбирала довго. Мені Златка ще вчора допомагала, ми ще до дванадцятої ночі розбирали, чи до першої. І я вже кажу до Златки, Злата, все, я вже не маю сили, ідемо. І от проснулася, зробила собі каву і вже все доскладала. Валізи, дві валізи, вона така велика і середня, я поставила е, Арсенка, о, той, кажу Арсенка, м, як вона називається? Куртки всякі. Там і все. Ну так там. Тож все помістилося. Я довольна. І оці двері, я їх так хочу поміняти, але це теж на останнє, це не горить. Я не знаю, ці двері таке враження, що якісь мали, коли робили тут ремонт, Янка плакала, е, і якісь ліві взяли взагалі, ну бо бачите, він, вони всі поздувалися, всі повністю, з тої сторони брудні. Знаєте, щоб вони на мене таке враження, е, як то, е, щоб нові не ставити, вони зняли, наприклад, з іншої будови і просто сюди приліпили. Або таке враження, коли робили зимою ремонт, просто двері завжди були відкриті. Бо думаю, що тут все повідклеювалося, все. І це потрібно е, все міняти. Це буде в подальшому, воно зараз не горить, бо двері, ну, бачите, дивіться, бо двері стоять, Але ми потім їх поміняємо, купимо якісь там броньовані, не знаю, якісь хороші двері, але це буде пізніше. Бачите, все, о, відклеюється. Тож хочу теж поміняти. Хочу з тої сторони, щоб вони були чорні, а з цієї сторони, щоб вони були білі. Тож таке в планах. Не знаю, показувала я вам ту коробку чи ні. Дивіться, як класно нам зробили. Нам підключали Wi-Fi. Я кажу, у вас є якась коробка, що в мене той роутер не висів? Вони кажуть, є. Ну, звичайно, триста п'ятдесят гривень, безкоштовно тобі ніхто то не дасть. Але мається на увазі. Гарно так дивиться. Тут є такий отвір. Бачите, що зеленим все працює. І так заховали оцей Wi-Fi. У нас зараз такий період, що вона хоче сама їсти. І слухайте, е, і вона, якщо я їй не дам ложку з тою тарілкою, вона так кричить, такими, ну, сльозами, з таким криком. І, наприклад, <clears throat> якщо я її хочу погодувати ложкою, вона мені того не дасть зробити. Це така, напевно, рідкість. І це вона просто макає отако. Набирай, набирай. Як мама показувала, набирай. Хоче сама. Вона то їсть то правою, то лівою. І не знаю, яка вона буде. Маю на увазі, чи як Арсенко буде лівша, чи правша, як Златка. Бачите, як вона собі перевертає і так, і сяк. Капець просто, захотіла нагодувати. У неї є е, йогурт з сиром. І трішки додавала того цукру, щоб було солодке. Бо одного разу дала без цукру, то вона навіть не хотіла того їсти. Каже, сама їж без цукру. Та? Їж, їж, <laughs> смачного. Ти вже хочеш бути самостійна, та, Даяна? Та але ж ти нічого не набираєш. Дай мама тобі допоможе. Дай. О, бачите? Але де де дає. То слюнявчик наділо. Ну, типу, його не хоче. Ну, то, щоби ти не вимазалася. Даяна, тобі тільки рік, а ти вже свій характер показуєш. Дивися, ти вже вся в сирі.
Даяна <coughs> гуся перепутала з Арчі. Підходить така і така: Ачі, <laughs> то не Ачі, то гусь. Вачі. Бачиш? <laughs> Я так сміялася. І так, і так легенько Ачі. <laughs> Кажу, ні, то не Ачі. Ви просто подивіться, яку я красу зробила. Тут хвостик, тут два хвостика. Вже щось можна трохи плести. Їй не больно, якби їй було боляче, то вона би не сиділа. Хто тут є? Де курочка? Бачиш, як клює? Даянка. Бачиш, там і гуси є, і курочки є. Та? Тобі цікаво? Даянка. Бачиш? Курочки є. Диви, диви, які малесенькі, класні, бачиш? Хто там є? Хто там? Ні, до них не можна йти. Вони бояться, бачиш? Не бояться. Ку-ку! Ку-ку! Ми плачемо ку-ку. І мусимо забавлятися. Ку-ку. <laughs> Ти мишка, мамина, мишка, мишка. Показую вам реальне життя, яке воно є. Все, Даяна? Не знаємо, що ми хочемо. Щоб ви розуміли, вона вже поїла. Во, мама сина. Диви, та лябайся в воді. І ковбасу. І слойки наїлася, і ковбаси наїлася, слойки ти з м'ясом, і борща напилася. І там ходила, під'їдала, але все рівно для неї потрібна оця суміш, ця каша, вона її хоче. І якби вона не була наїджена, вона все рівно просить цієї суміші. Де гагам? Є, які малесенькі, Даянка. Все, вона зараз буде до них лізти. Дивіться, вона тут робить їм порядок, а вони від неї втікають. Дивіться, я хочу одного зловити. Опа, я одного.
Цілий день
Дивіться!
має господарку, так?
Ну.
Бозі, де ти той камінь несеш?
Все, відсвяткували, приїхали додому. Я зараз буду змивати макіяж і будемо йти готуватися до сну. Хочу спати завтра зранку. Мені їхати до лікарки, до гінеколога. І щось нібито плануємо поїхати завтра в Добротвір, не знаю. Чи поїдемо, чи ні. Андрій хоче. Як Андрій хоче? Ми всі хочемо поїхати в Добротвір на рибалку, собі трішки там відпочити, на бух піти, всяке отаке о. Щось мене починає дуже голова тріщати. Тож, на сьогодні вже все, друзі. Міцелярна мені в допомогу. Вона в мене вже закінчується. Що? Все, мене вже діти кличуть. Всім дякую за перегляд і всім па-па.